Ми козацького роду. Він могутній, наче дуб, дуже довгий має чуб. Серце він хоробре має, Україну захищає. Козак. Сьогодні я запрошую вас до історичної подорожі минулого нашої неньки України. А саме, як ви вже здогадалися із загадки, дізнаємося про наших пращурів та їх героїчне минуле козаків. Колись давно на Україну часто вчиняли загарбницькі набіги різні ворожі армії, палили хати, забирали коштовні речі, викрадали худобу, забирали в неволю наших українських хлопців та дівчат. І почали тоді сильні, сміливі, завзяті чоловіки збиратися за порогами Дніпра біля острова Хортиця та вчилися воїнського мистецтва скакати на коні, влучно стріляти, завзято битися на шаблях. І стали вони такими вправними воїнами, так відважно захищали нашу державу, що вороги боялися нападати на Україну. Військо зростало, слава про нього пройшла не лише Україною, а й іншими державами. А звалися ці захисники козаками, що означало вільний воїн, який завжди стоїть на обороні рідної землі. Місце, де поселилися козаки, називалося Запорізькою Січчю. Жили козаки у великих будинках, які називалися курені, тобто казарми. Сама Січ була обведена високими валами і зрубами, на які ставилися гармати. Посередині Січі знаходився майдан для навчання військової вправи. І де карали тих, хто порушував закони запорізьких козаків. Об'єднувалися козаки в коші, тобто загони. Своїх командирів називали отаманами, а найголовнішого отамана називали гетьманом. Погляньте на цих воїнів, які вони міцні та сильні, хоробрі та відважні. Їхні очі та їх сміливий погляд говорять про те, що вони не бояться смерті, а чуб на їх голові наче попереджує ворога: я не боюся загинути в бою.
Козаки легко переносили голод, холод, спрагу, спеку. У війні вони були невтомні. Загони запорізьких козаків не раз кликали на допомогу королі й царі. Їх як вогню боялися хани й султани. А ще серед них були незвичайні козаки, які володіли неймовірною чарівною силою. Їх називали характерниками. Ще козаки вміло поводилися на воді і швидко плавали по Дніпру і Чорному морі на своїх оригінальних човнах, чайках, які використовували у військових справах. Українські козаки – славетні лицарі, мужні воїни. Вони залишили вагомий слід в нашій історії. Часи козацтва – це героїчне минуле України, що є однією з найяскравіших і цікавих сторінок літопису українського народу в боротьбі за свою незалежність. Ми можемо пишатися тим, що Україна ніколи не поневолювала інші народи, але вміло захищала себе від ворогів. Епоха козацтва давно минула, та дух його досі тече в наших жилах, адже ми їх нащадки і ніколи не слід забувати, ми браття козацького роду. День козацтва в Україні ми відзначаємо чотирнадцятого жовтня на свято Покрова Святої Богородиці, адже саме Пресвята Богородиця була символом і покровителькою українських козаків. А віднедавна на свято Покрови ми відзначаємо ще один день – День захисника України. Вшановуємо всіх оборонців нашої батьківщини. До побачення та до зустрічі на каналі Грайся та розвивайся!